Документи, які треба будуть від вас, так, щоб зібрати, і в який спосіб будете, наприклад, плануєте подаватися. Бо ми зі своєї сторони, наша фірма, так як ми ведемо кадри, так, для фонду, е- і всі ці питання теж закриває якби фірма, то ми би теж хотіли запропонувати нашу якби допомогу, так, з цим всім. Наша послуга, в чому буде заключатися, якби, в чому заключається наша послуга, так, і що ми там будемо, що ми пропонуємо? Це повне якби ведення вашої справи, ми допомагаємо повністю, ми консультуємося, дізнаємося, на підставі чого можемо податися. Більше всього тут у нас буде праця, так? Але після цього ми збираємо повністю весь пакет документів, допомагаємо вам. Єдине, що деякі документи, на жаль, ми, як ваші повномоцніці, не зможемо оформити. Тож ці документи і так, і так треба буде, щоб ви, ми, ми вам поможемо, розкажемо, де, що, де, для чого і куди. Але і так, і так ми тільки якби будемо допомагати вам сформувати ці документи. Потім ми збираємо документи від роботодавця. Я їх буду вам підготовлювати, тож я, я займаюся цим питанням. Тут за це не переживайте, тут якби одразу навіть, навіть не треба буде, щоб ви кудись йшли, ще щось брали і так тому подібне. Тут ми вже на місці е, все, це, це питання закриємо. Ну і ми подаємося. Так?